Новини енергетики України за вісімнадцяте-двадцять четверте вересня. Акліма та Atmosfera пропонують ефективні рішення поєднання сонячних електростанцій та теплових насосів. Як зазначається в наданому компаніями спільному прес-релізі, відтепер клієнтам доступні комплексні рішення з електричного і теплового забезпечення за допомогою відновлюваної енергії. В умовах атак на енергетичну інфраструктуру використання сонячних електростанцій разом із тепловими насосами забезпечує стабільність та передбачуваність у роботі підприємств, а також комфорт та безпеку домашнім господарствам. Такі рішення допоможуть кондиціонувати та обігрівати підприємства, офісні та складські приміщення, житлові будинки, забезпечувати роботу теплих підлог, басейнів та гаряче водопостачання, використовуючи сонячну енергію. Щодо інших новин тижня. Потенціал вітрової генерації України сто сорок гігават. Війна в Україні стимулює швидке розгортання зеленої енергії. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.